4 травня – Міжнародний день пожежників. Історія свята, традиції. 4 травня відзначається міжнародне свято представників вкрай важливої і небезпечної професії – пожежників. Міжнародний день пожежників встановлений з метою вшанувати подвиг людей, які рятують тисячі життів. Історія. Свято встановлене в пам'ять про трагедію, що сталася в Австралії в 1998 році. У невеликому місті розгорілася сильна пожежа, а вітер поширив вогонь по всьому місту. У пожежі згоріли у своїй машині 5 представників пожежної служби. На згадку про жертв трагедії 4 травня 1999 року було встановлено Міжнародний день пожежників. Дата обрана не випадково, адже раніше в багатьох європейських країнах свято пожежників неофіційно відзначалося саме 4 травня. Традиції. В цей день в світі згадують пожежників, які пожертвували своїм життям заради спасіння інших людей, а також вітають всіх вогнеборців з професійним святом та виражають їм свою вдячність. В багатьох країнах 4 травня люди використовують як символ свята червоно-синю стрічку, демонструючи пошану й подяку представникам героїчної професії. Також існує традиція опівдні вмикати на 30 секунд пожежні сирени, за якими слідує хвилина мовчання в пам'ять про загиблих. Пожежники нашої країни мають своє національне свято – День працівників пожежної охорони України, який відзначається щороку 17 квітня. Проте й Міжнародний день пожежника не минає без уваги. Українські вогнеборці приєднуються до своїх колег в усьому світі, приймаючи вітання й нагороди за свою нелегку працю. Втім, навіть у святковий день ці люди не можуть дозволити собі відпочивати, адже завжди мають бути в повній готовності до виклику. Часто в пожежних частинах 4 травня проходить День відкритих дверей, в школах організовують тематичні уроки з правил протипожежної безпеки, а в бібліотеках виставки літератури відповідної тематики. Вдома теж буде корисно розповісти дітям про найпростіші правила, а також про те, яку небезпеку може встановити необережність у випадку з вогнем. Щороку в Україні жертвами пожеж стають близько тисячі людей, а в масштабах світу рахунок йде на мільйони. Таких жертв було б значно більше, якби не вчасне реагування та компетентна робота пожежних частин. Проте цей день привертає увагу громадськості не лише до професійних досягнень пожежників, а й до проблем у сфері протипожежної безпеки. Не секрет, що в нашій країні далеко не всюди дотримуються належних норм та правил, як наслідок маємо багато пожеж з трагічними наслідками.
Тому в сучасних умовах гасіння пожеж є лише частиною діяльності вогнеборців. Особливо важливе значення набуло попередження трагедій, що включає в себе профілактичні заходи, ретельні перевірки пожежної безпеки, ознайомлювальні лекції на підприємствах, спеціальні уроки в школах. Вітаємо всіх пожежників з професійним святом і від душі бажаємо ніколи не втрачати пильності, впевненості, майстерності та професіоналізму. Нехай полум'я палахкотить тільки в люблячому серці, нехай вогник щастя і удачі завжди горить в житті.